Великдень – це одне з найважливіших свят для українців, адже саме на великодні свята, так само як і на Різдвяні, повинна зібратися вся родина, адже це великий день. Дуже часто в нашому морському розумінні це свято асоціюється з крашенками та пасками. А що ж насправді означає це свято?
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Закінчився святий піст, свята Чередидесятниця, яка наближає нас до великого свята і свят, торжества із торжеств, світлого Христового Воскресіння. І ось закінчився піст в Святу П'ятницю, починаються страсні дні, дні сурового посту, дні, коли люди взивають до Бога своїми молитвами і проханнями. Господь іде на свою смерть, іде на свою страсть раді нашого спасіння. Господь так полюбив цей світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожний, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне у Царстві Небесному. Перший тиждень після Святої Пасхи, після Світлого Христового Воскресіння в Православній Церкві називається Світлим тижнем, Світлою Седмицею. Христос воскрес, дорогі браття і сестри! Воістину воскрес Христос!
Великдень багатий на звичаї, що походять ще з дохристиянських часів, коли народ відзначав свято весни і весняного сонця. Християнська релігія багато з цих звичаїв освятила і прийняла за свої. Про ці звичаї нам розкаже Ангеліна Несторова.
Якщо говорити про Великдень, то, мабуть, найкраще буде, коли я згадаю те, що бачила, що відчувала в далекому дитинстві. І першою це була підготовка, звичайно, до світлого Христового Воскресіння. І цей тиждень весь називався світлим. І кожна господиня намагалася до четверга і в сам четвер все поробити, щоб вже присвятити себе тій всій домашній роботі, яка вже стосувалась безпосередньо того, щоб освятити те, що вона зробить на Великдень. І чистий четвер теж насправді був чистим, тому що всі намагалися в цій роботі, не говорити брудних, лайливих слів, намагалися зробити так, щоб подвір'я було охайне, чисте. І потім, звичайно, йшли на службу Божу, тобто йшли на страсті Христові, і приходили додому всі з свічками, робили такі ліхтарі з кольорового паперу, щоб донести цей вогник із церкви додому, і малювали ним хрест на Власне, на порозі будинку, зверху, над дверима, щоб захищав цей хрест від всього злого, що може прийти в нашу домівку. В п'ятницю господині вже після того, як приходили з церкви, звичайно, могли розчиняти вже Пасху. І на Великдень ще таким визначним було в селі, що кожен мешканець міг піднятися на дзвіницю і подзвонити в дзвони. І вони так до цього готувались, намагались якусь там скласти ритмічну структуру, яку потім, значить, відтворити на дзвіниці. Це теж було гарно. Але коли вже люди йшли додому, розговілися, там вмилися і до худоби вийшли, і вже відпочили, то збиралися, звичайно, і чи на майдані такому невеликому біля церкви, і вже оці починалися ігри, які зараз, власне, діти граються, а колись дорослі, оця навбитки, коли береться дві крашанки, так, і один каже «Христос воскрес», а той відповідає «Воістину воскрес». Біля церкви на цвинтарі водили хороводи, звичайно, і це теж було дуже красиве видовище. І хлопці обливали дівчат водою, це такий був теж ритуал певний очищення водою. І дівчата дарували хлопцям писанку, а хлопець дівчині міг подарувати хустку, наприклад. Тому ці свята настільки для мене рідні, милі і приємні моєму серці, що я б хотіла б тільки побажати всім: хай грають дзвони великодні і веселиться люд увесь. Повила радість всіх сьогодні. Христос воскрес, воістину воскрес!
Отже, без сумніву, це величне свято, це свято радості та любові. Тому наповніть свої серця світлом, адже Христос воскрес, воістину воскрес!